Сатанізм нині виліз із подвалів і робить чудо, угрози. До двадцять дев'ятого березня київські монахи мають вийти із монастиря Києво-Печерської лаври. Приказ язичників. Удивительно, сто років назад безбожники і сатаністи, большевики, забрали у монахів Києво-Печерську лавру. Зробили там некий музей ікон, музей храмів, музей, як вони казали, темноти церковної. А потім розвалювалося всі поміщення, губилося, сиріло, пропадало. А потім аж у вісімдесятому році вернули церкви православній розвалини. І церков силами віруючих людей, без помочі держави, подняла Києво-Печерську лавру і зробила з неї жемчужину. І от книжники і фарисеї, язичники і безбожники заявили, то нашоє. Чому вашоє? Державне от чого? Держава не строїла, держава не поднимала. А почому державноє? А нам ся так хоче. І в мост подумали, сто років назад у нас в Закарпатті, у Сигеті теперішньому, судили наших людей. дев'яносто шість наших людей, русинів, судили за те, що вони вийшли з унії і стали православними. В чому їх був злочин? А не є злочина. Право було, формально було право, но реально держава була католицька, жорстоко католицька. Там, де католики управляють, там православним особливо нічого появлятися. І от судили наших людей. Судили. За що? За те, що вони православні. А як їх судити? Так вони не нарушили закон. Ні. Що придумали? Шпійони царя Ніколая Руського. Що ж нині прийшло сто років опять з нами роблять? Православні канонічної церкви шпійони. А що вони придумали, язичники, ще нового аргумента проти нас? Кожні сто років гонення і християн обзивають. Сьогодні якраз думаємо собі, Господи, як нам сьогодні треба за паралізованих гонителів церкви молитися. Господи, прости їм, бо вони не розуміють, що творять, но розтоптали Конституцію так, що вже і сліда вже не є. Причому удивительно, топчуть і тут же заявляють, нам усі релігії равні, ми не маємо розлічія, но перед тим побили, поламали, закрили, забрали. Таке впечатление, що некое розділення сознання у гонителів церкви. З одного боку гонення і збієння, відкривають головні діла, а з другого боку, ні-ні-ні, ми, ми єднако для всіх, ви знаєте, таке впечатление, що маємо діло із людьми серйозно хворими. А що нам робити? Не боятися. Господи, Возносимо свої молитви за паралізованих гонителів церкви. Боже, прости їм, бо вони так кричать на цей голос, якоїсь там вони хочуть декомунізацію робити. І тут же повторяють то, що зробили большевики сто років назад. Заборонили, забирають у монахів, там їх коло триста-чотириста чоловік, духовних особ у Києві, виганяти вон на вулицю, а кому дати? Якомусь П Ц У. На почому? На якому основанні? Основання не є. Основання – наглость і духом безвідповідальності. Що ми робимо? Нас ніхто за то не накаже. Обманюєтеся, гонителі. Во-первых, уже всі в списку Господньому. Не на сайті «Миротворець», а на небі. Там все записано. А ми прості люди. Ми просто кажемо, ми діти Божі, і ми нікого не боїмося. Ми розуміємо, що тепер время іспитання, время ісповідничества. Но ведь то не большевики роблять, а тоді хто? Язичники, безбожники і сатаністи. Така відповідь любого чоловіка людям-гонителям. І ми же сьогодні молимося: Боже, поможи нам свою роботу робити. Перше – держатися православними канонічної церкви. Друге – виконувати закони своєї держави, бути громадянами добрими, вірними, не числитися в числі яких, якихось предателів, якихось других, щоб за нами не знайшли ніякої замінки. Одну із статей написано в інтернеті, що який народ святий канонічної церкви. Глядають за нами зацепку і кроме подкинутого <laughs> ніч не знайшли. Народ святий. Бо якщо була якась серйозна зацепка, можна би на тому сиграти. Ні. Народ унікально святий, вірний. А скільки помогли Українська православна церква наша на першому місці помочі фронту, воїнам і переселенцям і так далі. А значить, сама надійна частина суспільства нині якимись таємними людьми об'явлена ненадіжними. То їх проблема, а ми не обіжаємося, бо ми діти Божі. Ми знаємо, що за любі наші терпіння в цьому світі буде мати нагороду небесну. Боже, благослови нашу державу, благослови нашу церкву. Подими, Господи, дай кріпості сил нашому блаженнішому митрополиту Онуфрію, нашим архієреям, нашим священникам і народу Божому. Поможи, щоб двадцять дев'ятого березня, тот день, аби Господь поміг монахам Києво-Печерської лаври, подвижникам нашим, святим людям, Господь поміг їм у їх противостоянні вийти переможцями, побідітелями. Бо лиш таку маючи молитву, так ся моля, з радостю і з лицем віруючих людей, будучи сосредоточені в своїх молитвах, кожен у себе дома і по монастирям, ми й нині молимося, віримо, Посліднє слово каже Господь. І ти, Божа Мати, веди нас за ручку, як діточок ведуть у садик. Не відпущай нас рук, держи нас у руках, щоб нас ніхто не вирвав від канонічної церкви, бо лиш так доти ми діти Божі, доки з канонічної церкви, а у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.